Дорогі во Христі, брати і сестри, Христос серед нас. Пропонуємо вашій увазі чергову програму «Слово Пастиря». В сьогоднішній день ми з вами поговоримо про один із великих праздників нашої церкви, який є напередодні Світлого Христового Воскресіння, а саме вхід Господній в Єрусалим. Напередодні входу Господнього в Єрусалиму у місті Вифанії ми з вами згадуємо одного чоловіка по імені Лазаря, який чотириденний лежав у гробу, якого Господь воскресив із мертвих. Це була надзвичайна подія, так як Вифанія вона була недалеко від міста Єрусалиму, то люди, які йшли на зустріч Христу, хотіли його побачити, але саме більше вони хотіли побачити саме Лазаря, якого Господь воскресив із мертвих. І, звичайно, у нас наші асоціації з цим святом пов'язані з тим, що ми з вами приходимо до храму освячувати гілочки верби. А в той час зустрічали Христа практично весь народ, все місто. Вони зривали з дерев гілки пальм, скидали з себе верхню одежу і таким чином стелили її на землю і зустрічали Христа. Читаючи Святе Євангеліє, браті і сестри, ми замітимо, що Христос в'їжджає в місто не на коні, як тріумфатор, а в'їжджає на ослику, цим самим показує своє смирення. Там був не тільки ослик, але ще була і ослиха, його мама. Це символічно, тому що ослиха – це символ Ізраїля, який вже древній, який вже дряхлий такий, старий. А ослик – це символ молодого народу, язичницького народу, який згодом і прийняв Христа, прийняв проповідь апостолів, проповідь Христа, через яких потім розповсюджилося Слово Боже по всьому світу. І ось на молодому ослику, який ще в молодому такому віці, зі своїми страстями, в'їжджає в місто Єрусалим як тріумфатор. Але ми бачимо, браті і сестри, що Народ, який його зустрічав, це було багато народу, багато, багато людей. Вони очікували від Христа зовсім іншого. Вони очікували від Христа політичних таких завдань, якоїсь роботи, що зараз відбудеться ось перемога над окупацією, тому що Ізраїль перебував у римській окупації. І ось зараз він все зробить, все організує для того, щоб сісти в Єрусалимі і все організувати для того, щоб це все відбулося. Але прийшовши час, той же самий народ, браті і сестри, на жаль, той же самий народ, він потім кричав: «Розпни, розпни його». Цим самим, браті і сестри, показується, настільки толпа, вона є нестабільною, настільки толпою можна керувати і досягати своїх цілей. Згідно з цього, браті і сестри, ми маємо також задумуватися, що є народ, є толпа, точніше, яка робить, що наказує, а є церква. В церкві це теж народ, який зібраний в ім'я Христа, який зібраний, який об'єднаний священноначальством, таїнством церковним, вірою Христа. І ось ми повинні перебувати з вами в церкві для того, щоб бути Христовими у виконанні заповідей Божих. Ми святкуємо це свято, але ми бачимо, браті і сестри, що Ісус Христос, Він не радується. Весь народ біля Нього радується, приймає Його, викликає, вигукує слова «Осанна, благословен грядий во ім'я Господнє». Малюки, діти також славлять Христа, всі радіють, приймаючи, зустрічаючи Христа. Але ми не бачимо, що радується Христос. Він, бачачи ось цей народ, цю толпу, Він зі смутком іде, знаючи, що його чекає попереду. Страждання, оплювання, побиття, розп'яття, смерть, ну і, звичайно, Воскресіння, Його Воскресіння. Разом з ним, браті і сестри, також не радуються і фарисеї, які зі злобою і з завістю, бачачи це все дійство, як його зустрічають, даже і говорять, наказують Христу: ти бачиш, що говорять ці малюки, діти, заборони їм це говорити. А вони славили Христа, і цим самим, як говориться у Псалтирі, вони показували, ось, виконували пророчі завдання. І ось Господь говорить їм, що якщо вони замовкнуть, ось ці малюки, ці діти, то Камні будуть славити. І цим самим вхід Господній в Єрусалим показав месіанське значення Христа, що Він прийшов сюди, на цю землю, як Месія, тобто Спаситель цього світу. Також, браті і сестри, разом з Христом і ми не повинні радуватися, тому що ми знаємо, до чого прийшло це свято, для чого Христос входить в це місто. Для того, щоб провести цю страсний тиждень, який наступає, провести з Богом, провести в молитві, провести в покаянні, для того, щоб потім, через тиждень, на слідучу неділю, ми змогли з вами зустріти світле Христове Воскресіння, Пасху. Тому потрібно нам замислитися. Звичайно, свято, воно як свято, ми маємо радуватися, воно і богослужіння, воно радісне таке, і служба така на таких мажорних нотах. Але все одно ми, браті і сестри, маємо розуміти, що це свято йде, що через цю подію Господь йде на вільні страждання. Ось тому тут мало радуватися, тому що Христос не радується, але ми повинні зрозуміти, що ми з вами християни, і для нас дуже важливо жити з Христом, жити з Богом, для того, щоб потім зустріти світле Христове Воскресіння. Також в цей день, браті і сестри, ми повинні задуматися над своїм духовним життям. Так як Господь, Він входить в Єрусалим, так і сьогоднішній день ми маємо підготовити своє сердечко для того, щоб Господь також війшов в наше серце, війшов як смирений чоловік. Але для того це серце треба приготовити, приготовити покаянням, приготовити добрими справами, навідатись до хворої людини, постаратися навідатись до того, хто в лікарні, або, можливо, до своїх батьків, які з престарілому такому віці. Тому що Христос хоче, щоб ми прийняли Його віру, а віра, вона, ми знаєте, що вона без діла, вона є мертвою. Ми можемо радуватися, ми можемо там радіти, сміятися, але треба потрудитися для того, щоб Пасха, це світле Христове Воскресіння, воно було справжнім для нас, воно увійшло в наше серце, і ми постаралися жити згідно заповідей Божих. Також, браті і сестри, ми повинні зрозуміти оці страсні дні, які наступають, і кожен день прочувствувати, відчути своїм серцем, своїми справами, в ці дні ходити в храм Божий, відвідувати богослужіння, старатися бути на богослужінні ось в четвер чи в п'ятницю, коли читається Страсні Євангелія чи винос плащаниці. В сьогоднішній день ми Зустрічаючи Христа гілочками, так як у нас гілочками верби, так як у нас немає у нас гілок, пальмових гілочок, в нашому народі зустрічають із вербою, якби символ Воскресіння, символ Воскресіння. Тому, браті і сестри, постараємося прийти в храм в цей день, постараємося причаститися, посповідатися, подумати над своїм життям, простити ближнього, попросити в нього пробачення, постаратися примиритися. І тоді ми не тільки словом, а й ділом зможемо виконати заповіді Божі. Тому нехай всемилостивий Господь вас благословляє, укріпляє, дає свою благодать, а ми через свої справи постараємося Бога не гнівити, простити ближньому і зустрічати світле Христове Воскресіння. Поможи Боже всім!